Цього року Мінцифри запустили Win-Win AI Center of Excellence. І ми бачимо, що в Україні є дуже-дуже багато проєктів з розвитку штучного інтелекту, але дуже часто вони починаються знизу. То скажи, будь ласка, які вже кроки, можливо, зробила Мінцифри, чи планує зробити так, щоб це все об'єднати в якусь систему? Які ти бар'єри вбачаєш для цього?
Дякую, Ірино, за запитання. Всім привіт. Дійсно, уже як декілька місяців існує і запущений, і працює на повній потужності AI Center of Excellence, організація, яка, по суті, відповідальна за практичну імплементацію AI в публічному секторі у державі. Я, напевно, швидше би хотів говорити не про бар'єри, так, бо я думаю, в нас вистачає бар'єрів, і ми їх сприймаємо, в принципі, як челенджі, які потрібно пройти. Я би хотів швидше заакцентувати увагу на те, що ми робимо, як ми плануємо, власне, який в нас є оцей системний підхід до того, аби AI був максимально присутній у державі, у житті українців, був присутній у AI-кейсах в екосистемі в цілому. Ну, перш за все, скажу про те, що треба говорити про певний системний підхід. Коли ми говоримо про системний підхід, ми говоримо про стратегію. Україні потрібна наскрізна цілісна стратегія, яка пронизує усі галузі, тому що AI – це наскрізна технологія, яка буде присутня усюди. Я думаю, що тут точно немає скептиків, які скажуть, що це не так. А друге, що важливо розуміти і на чому ми фокусуємося, це те, аби кейси в країні могли з'являтися швидко, легко. Тому, перш за все, нам потрібно зрозуміти, деякі вже спроможності є, і деякі кейси разом з тим народжуються для того, щоб розуміти цілісну картину. Ми проводимо зараз деякий такий мапінг. Разом з тим ми працюємо над певним рядом проектів. У нас два пріоритетні напрямки в процесі. Перший напрямок – це проекти, які оптимізовують внутрішні процеси, роблять уряд ефективнішим. І другий напрямок – це проекти, які мають використовувати AI для користі для громадян, для того, щоб громадяни отримували більш зручний сервіс. Це дві речі, на які ми зараз фокусуємося. Разом з тим ми працюємо над цілісною наскрізною стратегією. До стратегії зможуть долучитися представники усіх секторів і будь-які представники ком'юніті, які хочуть зробити свій внесок. І ще два важливих фокуси для того, щоб, якщо так, як і в стратегії, над якими ми зараз прямо працюємо. А наступне, що є важливим для нас, це формування суверенного AI. Тобто це надзвичайно стратегічно важливе питання, особливо в Україні і в тих умовах, в яких ми зараз перебуваємо. Мова тут йде про формування і створення незалежної потужної інфраструктури, яку би використовувала як держава, бізнес, стартапи, університети. Це своєрідний boost і unlock, і розуміння того, що наші дані зберігаються тут, в Україні. І наступний важливий крок в частині суверенного AI – це створення великої української мовної моделі, з українським контекстом, яка є частиною суверенного AI і яка надасть нові можливості і імплементує українське цифрове ДНК в світовий контекст, давайте так називаємо, всіх великих мовних моделей. Це ті речі, на яких ми зараз фокусуємося. Більш глибше і більш детальніше ми зможемо розповісти у стратегії. Вона буде імплементована буде представлена там до кінця, сподіваюся, до кінець, там початок наступного року. Тож закликаємо всіх бути активними і дуже сподіваємося на участь усіх представників ком'юніті. А це пріоритетні речі, на яких ми зараз фокусуємося.
Дуже дякую.
Дякую.
Олексій, давай перейдемо до сторони бізнесу. Я знаю, що в Україні є понад ніж 240 компаній, які займаються штучним інтелектом. Підкажи, будь ласка, як от цю кількість перетворити на якість, щоб, можливо, в Україні з'явився, не знаю, новий unicorn в AI, чи якийсь ми прорив могли зробити. Можливо, я знаю, що Genesis дуже багато працює з штучним інтелектом, знаю, що у вас є стартапи, то, можливо, ти поділишся, може, ви вже рухаєтесь в цьому напрямі, а ми ще про це не знаємо?
Питання. Вітаю. Ми якраз перед цим говоримо, тут бачу, є люди, які були присутні. Якраз CEO одного з бізнесів, нових бізнесів Genesis, CopyMind Сергій Мацур, він робить AI близнюка. Тобто його додаток якраз на базі штучного інтелекту буде допомагати загалом людям приймати рішення, запам'ятовувати, ну і дуже багато різноманітних запитів від людей. Так, тому ми точно рухаємося, щоб створювати різні AI-продукти. Ти кажеш, що у нас 240 AI компаній, а я б хотів би, щоб у нас було 240 AI-продуктів. До чого я? Що технології – це неймовірно важливо. Я сам закінчував технічну спеціальність, і мені розповідали про технології. Вони не розповідали про створення продуктів. І для того, щоб будь-яка велика компанія, вона створює, дуже рідко створює технологію. Будь-яка велика компанія, вона створює продукти. І нам треба навчитися створювати продукти і закривати запити конкретних користувачів. Якщо у нас будуть технології, перериваємося, не перериваємося. Злетів. Тільки ще запустили.
Да.
У нас тут укриття в паркінгу близько, навіть не потрібно виходити, все нормально.
Реалії так. Тому для того, щоб наші компанії ставали відомими, були класними, нам потрібно не забувати про створення продуктів. Бо я бачив дуже багато кейсів п'ятирічної давності, десятирічної давності, де ми класно вміємо в технології, але не завжди вміємо. І це, напевне, те, що робить частково Genesis великою унікальною компанією. Ми навчилися за 16 років створювати продукти. І через це у нас є вже сотні мільйонів користувачів, і вони користуються продуктом. Чи є там AI, чи немає AI, в більшості є, це технології. Але якщо ми будемо технології і не будемо розуміти, яку потребу ми закриваємо, що ми робимо, для чого ми робимо, ці 240 компаній залишаться 240 компаніями, які ми не багато знаємо.
Це дуже
Тому і закривання кола користувачів тоді допоможе розвивати глобально наші
Дякую, це дуже класний point. Ми ще до нього обов'язково повернемося і повернемося до освіти. Але, Дар'я, спочатку хотіла б повернутися до вас і до регуляції штучного інтелекту, тому що зараз, наприклад, Європейський Союз, він закінчує імплементацію AI-акту. В Україні ми теж маємо не відставати, краще випереджати, але ми знаємо, що інновації, вони не завжди дружать з регулюванням. То які кроки в Україні нам треба зробити, щоб не задушити AI-інновації саме регулюванням?
Дякую за питання. Всіх вітаю. Рада бачити такий потужний інтерес до штучного інтелекту. І відповім в цьому ж ключі. Такий посилений інтерес до штучного інтелекту зумовлює як потребу відступити від регулювання, щоб дати всім можливість вільно його використовувати, так і потребу в регулюванні, щоб попередити якісь надмірні зловживання в цій сфері. Тому особисто я прихильниця думки, яку транслює, зокрема, і наше Міністерство цифрової трансформації в цьому сенсі, яка відображена в білій книзі регулювання штучного інтелекту. Зокрема, ми обираємо наразі стратегію краще вчитися на чужих помилках, аніж на своїх. Тому що якщо ми зараз введемо регулювання, яке всім заборонить все і поставить жорсткі рамки на використання штучного інтелекту як такого, це перешкодить створенню тих 250 продуктів чи тисяч продуктів, які можуть виникнути на нашому ринку. Тому Є у питаннях правового регулювання є речі, які, можливо, і не треба регулювати законом, про які ми наразі не знаємо, бо штучний інтелект розвивається надто швидко. І ми зараз не в змозі зрозуміти межі, які потребують саме втручання держави, тому що якісь наші бажання щось заборонити, щось обмежити можуть перешкодити самій державі, яка також є звичайним користувачем цього штучного інтелекту поряд з усіма бізнесами, ну, взагалі з усіма користувачами. Тому наразі, на мою думку, ми маємо просто як рухатися з потоком і з цією хвилею, і, напевно, з'ясовувати, які речі ми можемо просто врегулювати як свідомі етичні бізнеси, які не потребують взагалі втручання держави як такої, а які речі мають бути відрегульовані. І навіть поряд із тим, що, як правильно зазначили, Європейський Союз дійсно має регулювання, питання імплементації і практичного виконання цих обмежень, які встановив Євросоюз, також є досить такими ще, я би сказала, сирими і ненапрацьованими, відсутня практика такого застосування. Тому нам краще поспостерігати, як вони це застосують, наскільки ефективними для них будуть ці обмеження, а потім зробити суперкласне регулювання, яке враховуватиме наші потреби як користувачів AI, а не як державу, яка хоче все обмежити, врегулювати і встановити вимоги. Тому зараз ми живемо без регулювання, і це нормально. Однак в майбутньому, звісно, ми напрацюємо якісь підходи до того, що має бути обмежено або врегульовано, і як саме має бути, так би мовити, приручений штучний інтелект для ефективного використання.
Це дуже класна відповідь. Я її дуже часто чую на міжнародних конференціях, да, і коли мова заходить саме про етику і етику використання AI, і це не завжди відповідальність регулювання і держави, так, це відповідальність кожного з нас. Відповідальність починається від того, де ми його використовуємо, як ми використовуємо, від розробників і до бізнесів. Зараз хочу перейти до нашого заключного панеліста. Ярослав, чуєте мене?
Вітаю, Ірино, чи мене чути?
Так, клас. Чути. І, мабуть, для мене, я займаюся освітою, у мене справді дуже болить серце за освіту, тому що освіта – це буквально фундамент всього. Да? Про який би ми розвиток зараз не говорили, якщо немає освіти, якщо немає наступного покоління AI-фахівців, то що б ми зараз не вигадували, там це не має сенсу. І хоча за останні 3 роки було створено десь 100 нових програм в штучному інтелекті, ми дуже часто знаємо, що курікулуми можуть бути такі трішки вже outdated. Ми знаємо, що нам дуже бракує викладачів-практиків. І найбільша біль – це відтік студентів за кордон, да, тому що коли немає людей, коли немає талантів, там все інше не має сенсу. Тому, Ярослав, питання до вас. Як має змінитися українська освіта, щоб вступники обирали залишатися і навчатися в Україні і створювати, як правильно сказав Олексій, продукти, продуктові бізнеси тут?
Друзі, вітаю. Шкодую, що не є в Києві зараз з вами, а в дощовому Львові. Ірино, дякую за запитання. Дійсно, багато програм створених, 100 плюс програм з штучного інтелекту. Це є добре, можна більше насправді. Навіть в нас в УКУ ми вже маємо 5 програм, пов'язаних з цим напрямком, кілька дослідницьких груп. І чиста математика що каже? 100 програм, якщо ми помножимо приблизно на 30 студентів, це є 3000 фахівців. Чи це є багато, чи ні? Ну, я впевнений, що наша IT-галузь радо би приймала 3000 фахівців в рік. Питання якості, так, питання, наскільки ці фахівці вписуються в потреби IT-галузі. Хочу зазначити, що насправді важливим не є кількість, важливим є дуже часто якість, тому що один прекрасний фахівець штучного інтелекту вартує 100 добрих фахівців або 1000 посередніх фахівців. Тому для України, маючи навіть сотню програм чи більше, нам важливо обов'язково мати хоча б кілька програм найвищого гатунку, вищої світової ліги. Так? Тоді ми можемо створювати продукти світового рівня. Що є важливо для цього? Важливо для цього є насправді незалежність програм чи університетів для того, щоб вони могли це творити. Незалежність управлінська, фінансова, ідейна. Світ вже мав такі ситуації. В березні цього року я був на зустрічі в Цюрихському технологічному університеті, де виступала Міна Тішер. Вона є професором математики в Ізраїлю, головна науковиця. Вона була головною науковицею Міністерства науки і технологій. Довший час керувала дослідницьким фондом Сполучених Штатів і Ізраїлю. І вона розповідала те, яким чином Ізраїль в час війни виходив на свій потужний технологічний рівень. Три речі, які вона зазначала. Робити прикладні дослідження, тобто нам дуже важливо відходити від теоретичних до прикладних досліджень, творити культуру готовності брати ризики.
зокрема в університетах, і мати безпечне місце для інновацій. Знову ж таки, якщо ми говоримо про університети, освітніх інновацій. Також, я думаю, багато хто чув вже цю фразу, але я її також повторю. Це відповідь професора MIT, коли російський урядовець його запитав, як вирішити проблему інновацій в Сколтеху, і той відповів, що ви хочете мати молоко без корови. Тобто без демократії інновації неможливі. І тут так само. Тобто можливість розвивати інновації, зокрема пов'язані з штучним інтелектом, без належної підтримки, плекання і необхідних кроків від міністерства, зокрема, можуть обмежувати ці спроможності для розвитку. Ну, насправді міністерство робить багато позитивних кроків, і ми їх бачимо. Так, з іншого боку, я думаю, ви також, як приватний університет, також стикаєтесь з тим, що є низка обмежень для приватних університетів, які нам встановлюють, так, тобто ділячи якісні і неякісні по лінії приватні і державні. Не буду зупинятись на цьому, але також скажу, що лише університети самі, мабуть, не зможуть розв'язати ці проблеми, тому що тут важливе є середовище. І важливими складовими для успіху чи на рівні країни, чи на рівні університету є інфраструктура. Тому що для розвитку штучного інтелекту важливі обчислювальні потужності. Зрозуміло, що ми можемо використовувати хмарні обчислення, які є за кордоном, так, але для того, щоб робити важливі обчислення, ну, скажімо так, в дефенс-теху, нам важливий навіть цифровий суверенітет, тому такі потужності повинні бути і всередині в Україні. Важлива бізнес-складова. Ми не можемо творити суперінноваційні продукти, не застосовуючи їх до конкретних сфер. Тому нам важливо розвивати поряд з технологічною освітою бізнес-освіту. І ринок. Наш ринок не є великий. Але от приклад оборонних проєктів, цей ринок в нас є великий зараз, так? І він показує, наскільки потужно пішли стартапи саме в ринок оборонних технологій. І це показує приклад того, яким чином нам розвивати інші напрямки. Для нас важливо розвивати рішення на основі штучного інтелекту в енергетиці, медицині, сільському господарстві, біотеху. Ну, тут можна називати багато речей, так? І для цього нам потрібні, знову ж таки, фахівці не лише з штучного інтелекту, а фахівці з тих галузей, які є відкриті до впровадження і готові впроваджувати ці рішення. Ну, на завершення скажу.
Ярослав, дуже, дуже Вибачте, будь ласка, дуже-дуже не хочу вас перебивати. Знову ж таки, освіта – це прям те, за що в мене болить серце. Але насправді у нас дуже обмежений час, який ми вже практично вичерпали.
Окей.
А я би дуже хотіла, щоб мене сюди вдруге позвали, але все одно задам вам фінальне питання і в кожного, ну, не більше 30 секунд. Уявляємо, що зараз 26-й рік, червень, один результат з вашої сфери, який вас переконає в тому, що Україна рухається правильно щодо розвитку штучного інтелекту. Данило, давайте з вас. 30 секунд.
Насправді дуже багато. 30 секунд, так? Окей. Перше, наша місія війти в топ-3 країни за рівнем імплементації і розвитку штучного інтелекту у світі. Ми туди йдемо, і всі речі, про які згадували колеги-спікери, ми над всіма працюємо. Реально активно працюємо 24/7. Це перше. І ми хочемо бути топ-3, а за рік ми хочемо стати найшвидшою країною за темпом розвитку штучного інтелекту. Ми зараз на 54-му місці, якщо взяти в середньому індекс, там, наприклад, Oxford Readiness, Government AI Readiness Index, то давайте поговоримо про прорив топ-30, як мінімум. Це перше. І я можу
Один результат.
прорив топ-30, там дуже багато насправді характеристик речей, які потрібно зробити на рівні продукту, на рівні інфраструктури, на рівні освіти, на рівні української великої мовної моделі.
Вже хвилина.
Дуже, ще скажу, дуже про Defense так. І щоб AI був тим бустом, який би дозволив зробити так, щоб міги більше не взлітали під час наших заходів.
Олексій?
Краплі залучило 1 мільярд доларів. Це AI. Курсор – це компанія, яка найшвидше досягнула оцінки 1 мільярд. Якщо через рік у нас буде в Україні серед квоти компанія з оцінкою 500 плюс мільйонів, яка має свої AI рішення, це буде той результат для бізнесу, для країни, який покаже, що ми справді стрімко розвиваємо AI індустрію.
Клас, дякую, Дар'я.
Ну, напевно, найбільшим досягненням для 2026-го буде створення якихось напрацювань для закону, який захищатиме всіх нас як користувачів від того, щоб AI нас не булив, допомагатиме нам як бізнесам робити етичний штучний інтелект, в тому числі продукти, і захищатиме державу як осередок суверенного штучного інтелекту.
Дякую. Ярославе?
Дякую. Я тут підтримую Данила в тому, що, як на мене, національна мовна модель є дуже важливою. Тобто це може бути геймченджером для багатьох сфер економіки, зокрема державного сектору, оборони, медицини, фінансів. Тому дуже, дуже надіюсь на те, що нам вдасться зробити нашу національну мовну модель. Ну і якщо хочете таку мрію, я би дуже мріяв, щоб в нас через рік з'явилась, не знаю, український залізний щит, так, який там з великою ймовірністю збивав би все дрантя, яке летить на Україну. Дякую вам.
Друзі, всім дуже дякую за панель. Я думаю, що кожен зі спікерів буде дуже радий поспілкуватися поза сценою. Дякую.